Ось так виглядає вирва. Саме в це місце під вікна п'ятиповерхівки влучила російська ракета. Позаду мене квартира, в якій було подружжя, двадцятидворічний чоловік та жінка, які внаслідок вибуху загинули.
Одиннадцать. Что вам рассказать, ребят? Ну, вот что, полчетвертого от взрыва выбежали, в чем было. Трусы, футболка, все. Все, что люди дали, вот это я одел. И сейчас вещи собираю, пытаюсь хоть что-то спасти.
А де ваша квартира? В якому будинку?
Первый подъезд. Третья квартира.
Скажите, очень громко было, да?
Конечно, громко. Вы посмотрите на машину, что тут? Громко было или не громко? Скажите мне, пожалуйста.
А квар... що в квартирі вціліло взагалі?
Та що вціліло вещи, ну, в принципі, нічого. Це я кажу, що громко чи ні? Як ви думаєте? Ви зніміть на машину.